Суд не задовольнив апеляцію, чи розраховували ви саме на таке рішення і що воно означає з точки зору подальшого розвитку подій?
Це очікуване рішення, як на нашу думку, тому що зазвичай, коли здійснюється тиск на бізнес, намагаються як можна дольше, подольше утримувати осіб під вартою для того, щоб змусити їх або давати зізнавальні показання про вчинення злочинів, які ніхто не вчиняв, або давати свідчення на когось і таким чином домогтись свого. Але ми сподіваємося, що не в цьому засіданні, в наступному, в деяких наступних ми доб'ємося все ж таки справедливості і людина буде звільнена з-під варти.
Якщо ви були свідком судового засідання, то ви бачили, що справу ніхто не слухав. В нюансах справи судді, судді не розбиралися. Саме відсутність належного судового контролю і є причиною того, що в даний час тиск на бізнес чиниться і зупин-, нікому його зупинити. Саме те, що судова влада зараз повністю, скажімо так, підкорена правоохоронними органами і підконтрольна їм, дуже важко здійснювати захист, але раніше чи пізніше все-таки ми вважаємо, що ми доведемо відсутність будь-якого складу злочину в діях нашої підзахисної і доб'ємося тому, того, що вона буде на волі і її чесне ім'я буде відновлене. Питання в тому, щоб вистачило здоров'я для нашої підзахисної з урахуванням її стану здоров'я та віку.
Так, ви багато звертали увагу під час судового засідання на стан здоров'я вашої підзахисної. Скажіть детальніше, як вона зараз себе почуває?
Ну, що сказати? Сказати можна те, що нашій підзахисній виповнилось шістдесят років, тобто вона літня жінка пенсіонного віку, у неї бронхіальна астма, у неї бувають приступи, почуває вона себе дуже погано. Крім того, ми це про це зазначали вже, що щодо неї працівниками правоохоронних органів чиниться тиск, а саме після візиту в порушення закону без адвоката до неї слідчого, її положення, її перебування в СІЗО було погіршено, вона була переведена в камеру, де для неї навіть немає ліжка. Те, що в нашому слідчих ізоляторах не, не, немає належного медичного забезпечення, це нікому не секрет, і це є навіть підставою для того, що особи, щодо яких заявлено державою Україна клопотання про екстрадицію, і європейські держави відмовляють тільки тому, що тримання в наших слідчих ізоляторах є неналежним. Це все, що можна сказати з цього приводу. Інакше, як тиск з боку правоохоронних органів, ні рішення суду, ні дії працівників СІЗО я пояснити собі не можу. З цього приводу ми подали відповідні заяви і в подальшому після отримання відповідей буде подаватися заява про злочин відносно щодо нашої підзахисної.
Термін запобіжного заходу спливає у середині липня. Чи варто очікувати, що до того часу суд вже перейде до розгляду справи до суті? Чи ви очікуєте, що так і будуть переноситися і далі і продовжувати запобіжний захід?
Ми думаємо, що будуть продовжувати запобіжний захід неодноразово і всім учасникам, тому що, по суті, стороні обвинувачення нема з чим йти до суду. Вони прекрасно розуміють, що з тими доказами, нібито доказами, з'явитися перед судом – це бути піддані нищівній критиці. Там, по суті, будь-яке питання, яке пов'язане, ухилення від сплати податків, відсутність податкового рішення, доведення до банкрутства, відсутність висновку Міністерства юстиції і інші порушення кримінально-процесуального законодавства кажуть про те, що можливості розглянути справу по суті немає. Тому ми прогнозуємо, що це кримінальне провадження буде продовжуватись, розслідуватись далі. Сподіваюся, і сторона обвинувачення буде сподіватись зламати наших підзахисних в умовах СІЗО.
З огляду на те, що сьогодні була відхилена апеляція, чи слід очікувати, що такі самі рішення будуть і щодо інших фігурантів цієї справи?
Сама логіка розслідування кримінального провадження і мета, яку переслідують органи досудового розслідування, вказує на те, що вони будуть максимально тиснути на суд для того, щоб добитися аналогічних рішень і щодо інших осіб.
За таких обставин, які подальші дії адвокатів сторони захисту?
Ну, ми будемо належним чином виконувати свою роботу. Ми будемо надавати аргументи і докази суду, ми будемо оскаржувати протиправні дії, ми будемо накопичувати докази для того, щоб вони могли постати і після того, як врешті-решт справа буде передана для розгляду по суті, і для того, щоб ці ж самі документи могли виступати доказами в тих кримінальних провадженнях, в яких ми будемо ставити питання про відповідальність слідчих і прокурорів, які ініціювали це незаконне притягнення людей до кримінальної відповідальності.
Дякую.